Самий страшний ворог – це спогади про болісне минуле. У випадку з нашими бранцями в концтаборах на Росії це полон. Ви пройшли пекло на землі і повернулися. Ми готові бути пліч-опліч з вами в боротьбі із вашим особистим ворогом. Кожна ідентифікована вами людина із світлин – це прорив до зцілення. Ви будете жити далі з розумінням, що врятували життя тих, хто ще й досі не в списках на обмін, а більшість із них навіть не визнана живими чи мертвими, безвісти зниклі. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку і напиши коментар. Задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.